Моє вітання. Що ж, заїхала нам чергова електрокенго. Це у нас 2014 рік і пробігу всього-навсього 37 тисяч кілометрів. Машинка має запас ходу до 100 кілометрів. Це у нас вантажний ось такий варіант машинки. Зарядний пристрій, крюк на місці, гарний стан загальний. Також ми маємо webasto, ми маємо парктроніки, електрорегулювання дзеркал, підігрівчики, все є, склопідіймачі, круїз-контроль, обмежувач швидкості, Bluetooth гучний зв'язок, екорежим. Якось так. Машинка привезена з Франції, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Більше автомобільчиків можете побачити на нашому сайті vincar.com.